Якщо на початку лікування апаратами E F Line пацієнт скаржиться, що важко змикати губи з апаратом, це нормально і навіть очікувана реакція. Давайте розберемося, чому так відбувається. Апарат – це тренажер для м'язів. Ваші губи та м'язи роту звикли працювати певним чином. Коли ми розпочинаємо лікування, міофункціональний апарат створює легкий опір, який змушує м'язи розтягуватися і не створювати надмірний тиск на зуби та кісткову тканину. Порушена функція м'язів. Якщо дитина мала неправильний тип ковтання або дихала ротом, м'язи губ і язика могли бути ослаблені або навпаки надто напружені. Тепер їм потрібно навчитись новій правильній роботі, і це іноді викликає дискомфорт. Як працюють міофункціональні апарати E F Line? Вони створені, щоб коригувати неправильні звички та функціональні порушення, які є причиною ортодонтичних патологій. Завдяки конструкції апаратів E F Line ми коригуємо м'язеву дисфункцію, що допомагає дитині автоматично тримати губи зімкненими. Це природній, безболісний спосіб навчити м'язи функціонувати правильно, а відповідно забезпечити правильний розвиток зубощелепної системи у дітей. Що в такому випадку робити батькам? Терпляче підтримувати дитину під час адаптації до апарату, виконувати рекомендовані міогімнастичні вправи, це прискорить процес адаптації. Консультуватись з ортодонтом або міофункціональним терапевтом щодо міогімнастики. E F Line – це не просто апарати, це надійний помічник у формуванні здорової усмішки та правильної роботи м'язів.